Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською. Сьогодні ми підготували для вас тему про одне слово, одне єдине слово, яке досить дивне, і його неможливо перекласти одним словом українською.
Одне єдине слово. І українці воно дуже бентежить і плутає.
І це слово звучить як «gjerne».
Ярне. Ярне. Чули таке слово?
Так. Давайте сьогодні ми розберемо його три основні функції і під кінець зробимо з вами таку невеличку практику, де ми з Любою дамо вам декілька речень на переклад, і ви будете разом з нами перекладати. Поїхали!
Поїхали. Давай спочатку перекладемо. Як же ж ми можемо перекласти це слово українською мовою? Еквіваленти, що більш, найбільш подібне до нього?
Українською мовою, якщо ми будемо підбирати, залежно від контексту, звичайно, але воно буде звучати як охоче, залюбки, з задоволенням,
Угу.
з моїм бажанням. Та? Ну, тобто, отакого, як ми вже сказали, конкретного одного варіанту не існує.
Я б ще сказала, що от воно в загальному, ми б сказали, що воно додає вихованості і такої м'якості е, реченню, повідомленню.
Ввічливості. Так, ми про нього трошечки вже згадували в нашому відео про як попросити норвезькою і при чому звучати виховано.
Так.
І сьогодні ми конкретно розбираємо саме це одне малесеньке слово. Отже, перша його функція, яка, мабуть, найбільш вживана, це висловлювання бажання або готовності зробити якусь дію. Тобто, коли ви хочете показати, що ви саме готові і хочете щось зробити. І тоді ми вже його перекладемо як охоче, з задоволенням. Ставимо його, до речі, після дієслова. Давайте наводимо приклади. І перший приклад, давай, Люба.
Я vil gjerne gå på kino i kveld, наприклад.
Я б охоче, я б залюбки пішов та, ввечері сьогодні, i kveld.
Сходила з тобою в кіно. Так. Тобто я, я могла б сказати я vil gå på kino med deg, але тоді це було б дуже прямо. Я так прям нападаю на неї.
Та, я хочу з тобою, та, та.
Аня, я хочу з тобою в кіно. А якби я сказала я vil gjerne gå på kino med deg, то тобто я не, не давлю на неї, але я виражаю свою так, о, мені було б приємно, я б дуже хотіла.
Угу. Та. Тут оця наша частка «б» теж може нам бути на руку з перекладом. Я б хотіла, та?
Так.
Я б залюбки, я б охоче, я б з задоволенням. Та? Тобто тут варіантів різно, різних можна для перекладу підібрати. Головне вам відчути оцей його саме лексичний аспект цього слова. Наступний давайте приклад подивимося. Hun vil gjerne lære norsk.
Вона б хотіла вивчити норвезьку.
Угу.
Але щось, що, ну, в неї є таке бажання, вона б хотіла.
Так, тут без контексту ми не можемо конкретно сказати, вона б хотіла, але не вчить, або що там відбувається, нам треба контекст. Але якщо так от саме видернути його з контексту і перекласти «Hun vil gjerne lære norsk», то вона б хотіла вивчити норвезьку, вчити норвезьку. Та, вона б охоче на це пішла, в неї є таке бажання, та, і вона готова до цього.
Угу. Наступне речення. Я vil gjerne ha en kopp kaffe.
Я б
Таке практичне, повсякденне речення.
Це б я могла б тобі сьогодні сказати, якби от я прийшла би, наприклад, там, я не знаю, мені б хотілося дійсно кави, я б тобі так могла сказати, і це мається на увазі, я б з задоволенням, я б залюбки, я б хотіла випити чашку кави.
Попросити, так. Я б хотіла, так.
Та, тобто я не кажу тобі, принеси мені каву, звари мені каву, а я так от саме, я б, в мене є таке бажання, та?
І знову ж таки, якби ти сказала «я vil ha en kopp kaffe», це було б набагато ріжче, різкіше, набагато б так пряміше.
Так. Угу.
А як ми вже говорили в попередніх наших відео, норвежці люблять запаковувати своє повідомлення і не говорити прямо. Норвезька культура, вона досить непряма. І через те оце слово «gjerne», воно дуже і дуже важливе в норвезькій мові.
Угу. Так, і його тому треба відчути і почати просто потрошечку вживати в своєму лексиконі. Наступний приклад. Han hjelper deg gjerne.
Він тобі з задоволенням допоможе.
Тобто людина вагається, звертатися за ним, до нього за допомогою чи не звертатися. І щоб оці вагання якось підсилити, заперечити, та, їх, підкреслити саме, що він не просто тобі допоможе, він не просто може тобі допомогти, він залюбки тобі це зробить.
А він з задоволенням.
Та?
Угу.
Тобто не вагайся з ним, е, значить, сконтактувати і попросити про допомогу. Це була перша функція слова «gjerne». Переходимо до другої функції. І друга його функція – це ввічливе прохання, вказівка.
І така більш директива.
Так, якщо ми хочемо додати елемент чіткості до дії, впевненості в тому, що ми кажемо, причому ми хочемо звучати виховано, ввічливо, ненав'язчиво, ми можемо е, також вжити «gjerne».
Да, не, не навязчиво. От слухай, я сьогодні прям використовувала цей, це формулювання, коли я зверталася до дочки своєї, я їй давала вказівку.
Угу.
Я, я їй казала квіточок мені нарвати.
Оцих.
Так, оцих саме квіточок.
Ага.
Я їй кажу, я vil gjerne at du plukker blomster for meg.
Угу.
Я б хотіла, дослівно перекладаючи, не на сусідській, <laughs> на, на власній.
На сусідській клумбі ще додала. <laughs> Sorry. <laughs> Та-та-та.
Тобто я їй кажу, я б хотіла, щоб ти мені назбирала квіточок. Тобто це
А давай ще раз скажи по-норвезьки чітко, як ти їй сказала, як це звучить.
Jeg vil gjerne at du plukker blomster for meg.
Я б хотіла, та, щоб ти для мене нарвала квітів, та?
Оце «gjerne» в даному випадку я використовувала, що це не, не без варіантів, це тобі директива.
Це типу, можеш, будь ласка, це зробити?
Це тобі поручення, як ми кажемо українською?
Угу. Доручення, так, так.
Доручення. Я тобі даю доручення. Jeg vil gjerne at du gjør det.
Угу. Так, тобто, будь ласка, зроби ось це, не просто, ти б могла їй сказати gjør det, та? Plukk blomster.
Це було б трошки вже, як, значить, норвежці не люблять говорити оці прямі конструкції.
Так.
Gjør det, gå dit.
Це вказівка дуже агресивна, дуже така наказова, та, як команда така, та.
Як собаці, як собаці, сидіть. Так, команда. Норвежці такого не люблять. І їх треба дуже добре знати вже мову, щоб знати, коли саме це підходить і можна таке вживати.
Угу.
Коли ви ще не знаєте, коли ви в ситуації якась, яка, наприклад, робочий контекст. Дуже часто це формулювання використовується саме в робочому контексті, коли ви, коли ви даєте якісь вказівки.
Так. В мене, до речі, наступний приклад, Люба, саме про робочий контекст.
Угу.
От, наприклад, якщо уявимо ситуацію, мені треба попросити людину надіслати мені якийсь поштовий лист.
Так.
Попросити мається на увазі, ну, дати вказівку все ж таки, бо мені, ну, дуже той лист треба. Але ця людина, якби, наче і не має мені цього листа відправляти. Може, це мій начальник якийсь там, чи там людина, яка, в принципі, цим не займається, а я хочу її попросити, ну, будь ласка, надішли мені цього листа. Тобто тут вже оці е, коди vær så snill і так далі, вони е, не, не, не годяться зовсім, вони сюди не діють.
Ні, vær så snill тут зовсім би не. Угу.
От сюди якраз в такому більш офіційному, такому більш ввічливому, вихованому та варіанті, ми тоді скажемо, можеш, будь ласка, надіслати мені електронний лист, ми скажемо kan du gjerne sende meg e-post? Можеш ти, будь ласка, оце gjerne, саме будь ласка, та, чи, чи не міг би ти надіслати мені електронний лист? От дуже часто в імейл-переписках, в корпоративній етиці воно це gjerne використовується.
Ще можна сказати також, така фраза, часто її говорять, si gjerne ifra.
Так, скажи, будь ласка, що тобі, наприклад, пасує? От ти ще не вирішив, та?
Виразіть свою думку.
Так, так. Що, що для тебе є окей?
Тобто ми могли б сказати si ifra, але це б звучало грубше, більш так прям, пряміше, ніж si gjerne ifra.
Угу.
Gjerne нам спасає ситуацію.
Так.
Пом'якше, зрізає всі кути.
Дійсно, тому що si ifra це типу, ну говори вже, ну що ж ти мовчиш, скажи зараз, та, кажи.
Скажи, скажи.
А si gjerne ifra це таке дає, ну, будь ласка, от та.
Виразіть свою думку, будь ласка.
І можна навіть не зараз, подумай, та, це теж так.
Так, так.
І наступне от теж, gi gjerne tilbud. Тобто, дай, будь ласка, пропозицію, надай мені якусь пропозицію, ну, це, да.
Робочий контекст, знову ж таки, якщо ти чекаєш від когось якусь пропозицію, від якогось партнера, чи не знаю, хто там у тебе є, колега, Ми так кажемо, дай е, gi tilbud, але gi tilbud було б прям м.
Так. Угу. Угу. Дуже та, так, в лоб.
Gi gjerne, будь ласка, це я б сказала еквівалент нашого будь ласка. Воно пом'якшує прохання наше.
Так. Угу. Третя функція цього слова «gjerne». Якщо ми щось пропонуємо, саме даємо пропозицію в плані не зволікайте, не соромтеся щось зробити, не бійтеся.
Пропозицію.
Якщо ви знаєте англійську мову, оця фраза feel free, часто так кажуть, там feel free to contact us, та?
Так. Не зволікайте, не соромтесь.
Не зволікайте, не бійтеся. Та?
Ну, ми так не кажемо українською. У нас це незвична для нас конструкція.
Так.
А от норвежці кажуть, наприклад, ta gjerne kontakt.
Так, це дуже звучить, от дуже часто таке можна побачити на рекламних якихось буклетах, в якихось розсилках.
Е,
Та? Тобто не зволікайте, якщо є питання, контактуйте, ми тільки раді будемо, ми охоче вам на все відповімо, та? Ta gjerne kontakt. А, або, наприклад, якщо ем, я когось запрошую, та? І от в мене немає якоїсь чіткості, я просто кажу, що ви можете прийти там в якийсь плаваючий час, в якісь години, я можу, наприклад, сказати «Kom gjerne mellom klokka fjorten og klokka femten», наприклад. Та? Тобто заходьте, та, я даю, даю пропозицію, не соромтеся до мене завітати в цьому проміжку часу.
приходьте в цьому проміжку.
А,
Або якщо гості у нас, я можу запропонувати ta gjerne mer kaffe.
так. Так. От вони вже, вони вже кави випили там три літри, а Люба каже, господиня, та gjerne ще, та.
Пригощайтеся, ще беріть. Я така господиня. Ta gjerne mer.
<laughs> Тому, тому можна сказати, та кафе, та? Знову ж таки повертаємося.
Але це буде не гостинно, не гарно.
Так, тому і це знову ж таки, тут ви, скоріш за все, оце ta gjerne mer kaffe вживете вже коли людина вже п'є каву, а хоче взяти ще, але може вона соромитися, соромиться, і ви хочете саме оцей наголосити, не соромся, та бери ще, будь ласка.
Будь ласка, бери, пригощайтеся ще.
Так, я тільки залюбки. Так, давайте поговоримо про позицію в реченні. Як тільки що ви звертали увагу, і ми вже зазначили на самому початку, gjerne зазвичай ставиться після дієслова.
Після нашого основного дієслова. Як правило, у нас це дієслово стоїть на другому місці в норвезькому реченні, згадуємо.
Це, це прислівник. Так, наприклад, давайте ще приклади, щоб ви зараз саме почули позицію gjerne. Зверніть увагу. Jeg kan gjerne hjelpe deg. Я можу охоче залюбки допомогти тобі. Бачите, gjerne стало після kan, після модального дієслова.
Так, наступне речення. Hun bør gjerne komme tidlig. Було б добре, якби вона прийшла рано, раніше, або їй би було варто прийти раніше.
Угу. Так, тут теж оце gjerne додає трошечки елементу ввічливості, тому що якщо ми просто скажемо hun bør, їй варто.
Так? Komme tidlig. Їй варто прийти раніше, було б так досить різко. Gjerne додає було б добре, було б непогано.
Угу.
Так?
Е, Отож, підсумовуємо.
Так,
Дієсло, е, не дієслово, слово «gjerne» додає вихованості вашому повідомленню, воно зрізає кути, воно е, звучить як українське «будь ласка», хоча це не є слово «будь ласка», але воно додає м'якості, вихованості і такої дружньості вашому повідомленню.
абсолютно ні. Тепер переходимо до практики. Ми пропонуємо вам зараз таке невеличке завдання. Ми кажемо вам одне речення українською мовою, і якщо ви хочете, ви ставите на паузу і думаєте про те, як би ви переклали, як би ви отак сходу відразу сказали б це норвежцю. І після цього ми озвучимо вже норвезький варіант.
Буде п'ять речень, і тому ставте на паузу, ми будемо теж робити невеличкі паузи.
Так.
І поїхали.
Перше речення. Як ми скажемо, я хочу чаю.
Ставте на паузу. Jeg vil gjerne ha te.
Угу. Друге речення.
Приходь, будь ласка, в гості. Ставте на паузу.
Kom gjerne på besøk.
Угу.
Третє речення. Я б залюбки поїхав у відпустку.
Jeg vil gjerne dra på ferie. Наступне. Чи можеш ти, будь ласка, допомогти мені з цим завданням?
Kan du gjerne hjelpe meg med denne oppgaven?
Тут ще можна було би перекласти Kan du vær så snill hjelpe meg med denne oppgaven? В принципі, це допустимо. Vær så snill, оце воно додає більш такого домашній варіант, не, не такий більш, менш формальний.
Домашнього варіанту. Та, тобто ви скоріше це vær så snill вживете до своїх родичів, близьких друзів, а gjerne вже до колег, якихось там.
Діти часто просять vær så snill, оце.
Та, та.
Угу.
Тому відчуйте оцю різницю, вони взаємозамінні, ці два слова, але все одно та, в офіційному контексті.
Краще користуватися gjerne, коли ви з, з дорослими спілкуєтеся.
І з дорослими, так.
Так.
І останнє наше речення на сьогодні. Надішли мені імейл про це, будь ласка.
Пауза. Send meg gjerne e-post om dette.
Дякуємо вам, що сьогодні були з нами. Приходьте gjerne ще багато разів на наш канал.
А наразі ми прощаємося. Поставте лайк цьому відео і поширте його з тими українцями, які вивчають норвезьку мову.
Па-па!
Па-па!